Добрий день, радий всіх вітати. Для нас це не перший раз, коли ми приймаємо участь у такому заході. З компанією Т В К Seeds у нас довгі і давні традиції, як на, на українській території, так і за кордоном, тому що ми співпрацюємо на, на різних, в різних форматах і в, в різних навіть країнах, тому що Т В К Seeds був з нами і на заводі, був в Аргентині, а от, і використовує нашу технологію вже не перший рік. І ми так само раді бути тут серед учасників. Я думаю, що ми одні з перших, які приймали участь, можливо, навіть з першого дня поля. І плануємо надалі бути тут. Нам тут дуже подобається. Тут відкрита, чесна, спокійна атмосфера, багато людей. Можна в один день зразу побачити, як досліди на полях і на певних стадіях вирощування різні культури за різними технологіями, так і познайомитися з людьми, обмінятися останніми новинами і, і, і побути тут разом з, з усією аграрною спільнотою. На дні поля ми технології, чи то свої спрейтеківські технології ми презентуємо, які саме в цьому році це соя і кукурудза, задіяна в повній, повній технологічній лінійці, починаючи з протруєння насіння, так само робота з гербіцидами і з фунгіцидами. Ми хочемо побажати компанії Т В К Seeds подальших успіхів у їхній роботі. У них це досить непогано виходить. І ми бажаємо йому далі розвиватися і залучати ще більшу аудиторію для просування і наших технологій, і всіх найновітніших сучасних світових технологій. Дякуємо. Ще більший інтерес буде, коли ми будемо організовувати якийсь свій окремий день поля з конкретним фокусом, тому що ми працюємо через мережу дистриб'юторів. У нас є десять ключових дистриб'юторів в різних регіонах України. Тому цей захід для нас один з багатьох, який буде проходити в цьому році, включаючи УКАБ, включаючи AgroChallenge, включаючи Битву титанів і, і інші виставки, і такі схожі заходи.